Саме після будівництва залізниці від роз'їзду Рудаєва існувала пряма дорога у село Рудаєве, яке було центром Рудаївської волості. Зараз я саме направляюся за цим маршрутом.
Минула моя поїздка була у село Шевченкове Перше, де знаходиться залізничний пункт Рудаєве. Я досліджував питання, чому залізнична зупинка має одну назву, а село іншу. Більш детально ви можете подивитися внизу під описанням відео. Після експедиції в Шевченкове Перше я вирішив перевірити маршрут від залізничної зупинки Рудаєва до села Рудаєве.
За 45 хвилин я прийшов від залізничної зупинки Рудаєва у село Рудаєва. Ну, по суті, від даного населеного пункту вже майже не залишилось нічого, воно тільки існує офіційно на обліку, а де-факто це вже село Привид.
Це один із покинутих дворів, який ще залишився у селі Рудаєво. Ось така ось хатка. Видно, що тут уже ніхто не живе.
Рудаєва виникла в першій половині 19 століття, приблизно на початку 1850-х років. Ці землі були у власності поміщиків Рудаєвих. Ось чому село отримало відповідну назву. У 1855 році на кошти поміщиків Рудаєвих було збудовано кам'яну однопрестольну Казанську церкву. До приходу церкви входили села довкола, серед них Софіївка, Анна Рудаєва, Миролюбівка, Близнюки. Згідно даних ревізії за 1858 рік у селі було 22 двори та 226 жителів. Власниками села були представники дворянської родини Рудаєвих – Василь, Володимир, Марфа, Катерина та Юлія. Вони мали у власності 52 кріпаків. Після скасування кріпосного права в 1861 році Рудаєви розділили землі по 4 десятин на кожного селянина. Рудаєва стала центром Рудаївської волості. У селі розміщувалася волосна управа, церковно-приходська школа, бібліотека, волосна лікарня. Діяли два цегельних заводів. Власником одного з них був пруський підданий Фрідріх Фінгергут. Він також був власником 209 десятин землі на околиці Рудаєвого, де була закинута земля під назвою Ряснянська. Волосним центром село залишалося до 1923 року, а після ліквідації повітів та волостей утворилися райони та сільські ради. Рудаєва стала центром Рудаївської сільської ради Близнюківського району. Наразі Рудаєве де-факто село Примара. Постійних мешканців я не зустрів, так само як і заселених хат. Взагалі житлових будинків та дворів майже не залишилось. Чи не єдина згадка про існування села – це старе кладовище. Остання могила датована 1995 роком.
Поруч з кладовищем поле. Саме на цьому місці раніше існувало саме Старе Рудаєве, волосний центр. На землі ще можна знайти залишки цегли та черепиці. Є печатка Рудаївської волості Павлоградського повіту Катеринославської губернії, яку у себе вдома знайшов один із місцевих мешканців Близнюків. Виникає таке питання. Як так, Рудаєве ще 100 років тому було центром волості, наразі фактично зникла, а поруч села Анна Рудаєва та Миролюбівка, не маючи такого адміністративного статусу, збереглися. Ну і наостанок моя експедиція закінчується у селі Анна Рудаєва, але про це все детально розповім у наступному випуску. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, діліться даним відео в соціальних мережах. На все добре.